Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Просто промовчи, для цього тисячу причин. Кожний подих серце зводить. Просто подивись, вже не буде як колись. Я поруч, я скрізь. Дві чорні троянди, дві зради, дві правди. Просто помовчи, вже не буде як колись. Я поруч, я скрізь. В колі ліхтаря сором'язлива стану я, хай мене судять всі, хто не люблять. В келиху вина бринить моїх гріхів сльоза. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Дві чорні троянди, дві зради, дві правди. Просто помовчи, вже не буде як колись. Я поруч, я скрізь.
Просто помовчи, вже не буде як колись. Я поруч, я скрізь.
двадцять шостого січня свій перший ювілей святкує хлопчик Василько. Найщиріші вітання линуть від сестри Мирослави, Василини, брата Богдана та усієї родини. Дорогий наш хлопчик, сьогодні ти святкуєш п'ятий день народження. Бажаємо тобі щастя, міцного здоров'я, успіхів у всіх твоїх починаннях. Ти один із найдобріших хлопчиків на усій планеті. Залишайся завжди на висоті. Будь завжди добрим. Нехай ангели бережуть твою любов, а на шляху зустрічаються тільки добрі та виховані люди. Пам'ятай, що твої батьки тебе завжди підтримають та допоможуть у будь-якій ситуації. Бажаємо тобі безліч вірних друзів. Нехай тебе завжди оточують добрі, світлі, привітні люди, які тебе ніколи не зрадять та ніколи не залишать. Ти справжній маленький промінчик сонця, якому судилось довго світити і радувати усіх оточуючих своїм блиском та яскравими емоціями. Будь завжди здоровим та щасливим. І в подарунок прийми цю музичну композицію. З днем народження тебе!
Б'ється, б'ється серце в унісон, ніби сниться нам небесний сон, що дарує щирі почуття, найсвятіші і на все життя. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Б'ється, б'ється серце в унісон, щастя наше більше, ніж мільйон. Трепет на душі, що миті є, бо маленьке чудо мама жде. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам Прийшов, мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов.
Нещодавно свої іменини відзначили чарівні дівчата на ім'я Оксана. Ми приєднуємось до усіх привітань та вітаємо з Днем Ангела Оксану. Бажаємо вам, нехай ваша посмішка завжди буде наймиліша. Бажаємо вам здійснення усіх найзаповітніших мрій, щасливого сміху, добрих надій, втілення безліч ідей, вічної краси, істинного щастя, вічної любові, солодких миттєвостей життя та прекрасного настрою. Нехай смуток ніколи не торкається твого серця. Нехай те, чого ти хочеш найсильніше, обов'язково збудеться. Нехай кожен день буде наповнений позитивними емоціями та щирими людьми. Нехай кожна мить приносить безліч шансів зробити життя тільки яскравішим. Нехай кожна хвилина буде сповнена щастям. Нехай ангел-хранитель береже тебе від всіх негараздів та бід. Нехай близькі будуть поряд, а друзі завжди радують. І все в житті складається вдало. Бажаємо, нехай ангел ніколи не залишає вас, а його присутність дарує вам тільки щастя, створює у вашій душі відчуття теплоти та захищеності. Бажаємо гармонії душі, спокою серця, благополуччя у всьому. Нехай під силу буде будь-яке діло, нехай ваша душа мріє тільки про прекрасне, а на сторінках вашої книги буде тільки успіх, щастя та здоров'я. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я можу бути сильна, я можу все пройти, зібрати волю у кулак і вихід знайти. Але тепер я ти, я наче за стінкою, нарешті можу відчувати себе жінкою. Так важливо мати поруч того, хто заради тебе піде на все, якби там далі не було. Я збережу це в твоїх обіймах, я дійсно щаслива, доля назавжди з'єднала нас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива, ми діамант серед дешевих прикрас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. Назавжди в пам'яті перший тиждень без сну, двадцять чотири на сім не залишав одну. Серця закриті від інших, нас є тільки ми, і вже не втратимо зв'язок навіть на мить. Так важливо мати поруч того, хто заради тебе піде на все, якби там далі не було. Я збережу це в твоїх обіймах, я дійсно щаслива, доля назавжди з'єднала нас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива, ми діамант серед дешевих прикрас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива, доля назавжди з'єднала нас. З тобою поряд, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива, ми діамант серед дешевих прикрас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.